Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Пане Тарасе, от Росія змогла пристосуватися до попередніх санкцій, і проблема в тому, що ці санкції вводилися поступово, частково. Запровадили санкції, Росія пристосувалася, потім наступний пакет, наступний пакет. Але ми бачимо, що у держбюджеті Російської Федерації вже на 25-й рік діра до кінця року, 26-й рік рекордна діра. Росія піднімає податки, зменшує соціальні видатки, ну бо позичити гроші їй ніде не дають. Загалом, а наскільки боляче це вдарить, зокрема, якщо і Китай почне відмовлятися від російської нафти, Індія перестане купувати. Ну, бо Путін якось так легко про це говорить, каже, ну, певні наслідки будуть, ну, але ж істотно вони не вплинуть. Мені сподобалося, як Трамп на це відреагував. Він сказав, що я дуже радий за Путіна, що він так думає, але побачимо за півроку.
Ну, давайте так. Давайте розрізняти знову таки, а чого у них саме в цьому році почалося? А я вам скажу, тому що Трамп прийшов до влади, тому що він скасував зелену енергетику, скасував глобальне потепління, сказав, що це вигадки все демократів. І ціна на нафту одразу ж просіла на 20%. Чому? Тому що попередня адміністрація робила все для того, щоб і ціна на нафту залишалася високою, бо їм потрібен був для зеленого переходу. І вони давали Росії спокійно торгувати, тому що там більше їм імітація була діяльності. Ну, пам'ятаєте, я завжди пригадую і завжди буду пригадувати цей епізод, коли перші почалися удари по НПЗ півтора року тому, у січні, хто нам катав істерики щодо ударів? Вашингтон. Коли вийшов голова Пентагону і почав розповідати, що НПЗ – це, виявляється, цивільна інфраструктура Росії. Чому? Тому що вони оберігали Росію у свій спосіб, давали їм торгувати. Увесь той тіньовий флот жодного разу не був тіньовим флотом і не є зараз тіньовим флотом. Зараз чому така діра? Ну тому що я говорю, тому що протиріччя великі, у Трампа зовсім інша ситуація. Нафта повинна продаватися більше, європейці не повинні купувати російську нафту, Китай не повинен купувати російську нафту, Індія не повинна купувати російську нафту, а повинні купувати що, як говорить в таких випадках Трамп, чудову американську нафту або там союзники. Вони так хитрувато там зараз роблять, вони дають можливість Венесуелі експортувати нафту в США, там трохи санкцій з них зняли, а експортують за кордон на преміальні ринки якраз свою нафту. Тобто тут фундаментальне протиріччя, те, що я говорю, якраз з Росією. Росія в цій конфігурації Взагалі не потрібно зі своєю нафтою. Більш того, я впевнений, що зараз взагалі йдуть розмови, а що буде, якщо Росія зникне з нафтового ринку світу? Ну от просто зникає. А що відбудеться? Нічого не відбудеться, виявляється. Якщо дотиснуть хоча б Індію, так, ну Китай це як бонус буде, ну так Росія припинить існувати. Тому що немає економічного підґрунтя існування держави. Тому що Радянський Союз міг розпастися в дійсності раніше, ще в 60-х роках минулого століття. Там же реформи почали проводити ринкові, тому що не знали, що робити з економікою. Що врятувало? Відкриття величезних покладів нафти, оце у Тюмені. А потім вони підтримували оці заварухи на Близькому Сході. Підскочила ціна на нафту в 70-х роках в 10 разів. І все, і Радянський Союз ще протягнув 18 років. Тоді будувалося все це те, що називається у нас застій. Чого у нас Брежнєва так досі люди згадують літнього віку? Ну, тому що за Брежнєва була висока ціна на нафту. Закуповувалися там імпортні товари, будувалося багато чого. А основним ринком збуту завжди була Європа. Тому що це преміальний ринок, як і для Росії. Зараз все. Трамп витискає росіян скрізь, де тільки можливо, із нафтогазового ринку Європи, тому що цю корову доїти він буде. І тому тут і у них фундаментальне протиріччя з росіянами. Тут питання не про економіку вже, тут про існування Росії буде як держави. А на підставі чого, як ви будете взагалі жити? Тому що залежність росіян від нафтогазових, в першу чергу нафтових доходів, там, ну, величезна, до 50 в дійсності відсотків бюджету. Говорять, росіяни говорять, що тільки 20. Але це треба дивитися, що вони рахують. Що вони рахують? Чи рахують вони, наприклад, податок на прибуток від нафтових компаній, так? Чи рахують вони ПДВ від продажу нафтопродуктів? Чи рахують вони на відшкодування податків від зарплат нафтовиків і так далі? А якщо рахувати це в сукупності взаємовідносини, а скільки компаній, наприклад, бізнесів є підрядниками, наприклад, нафтових компаній? Ти виявляєшся, що до 60% це просто катастрофічні цифри для Росії, тому що в Радянському Союзі так не було. Радянський Союз все ж таки був промислово розвинутою державою. Да, промисловість була не на найвищому рівні, ну, по деяких позиціях навіть переважала. Але, принаймні, вона забезпечувала себе і була замкнений цикл виробничий всередині Радянського Союзу і його сателітів. А тут, ну, це катастрофа буде для Росії, просто катастрофа. Причому безнадійно.
Чому? Тому що, ну, принаймні Радянський Союз ніхто ж санкції не накладав. Йому там хтось вітали, гроші давали, коли розпадався Радянський Союз. А зараз хто? Хто зараз буде давати гроші, якщо навіть закінчиться війна? Американці не дадуть виходу на європейський ринок, вони там сидять, нікому нічого не дають, все. Це ми будемо тут продавати, преміальний ринок їм ніхто віддавати не буде, ну, от і все.